Всім привіт! З вами Аріана Грін, а сьогодні у мене на огляді ось така красунечка, лялечка бренду Momotale. І у мене це шепіт лілій у долині, чи якось так називається. Сподіваюся, правильно перекладаю. Мені найбільше сподобалась саме ця красунечка. У випуску було три різних дівчинки. Напевно, я вам вставлю картинку. На жаль, мені не пощастило. Бачите, коробка приїхала пошкоджена, дуже-дуже пом'ята. І дуже-дуже шкода, бо коробка така добротна, у ній надалі б можна було б зберігати лялечку. Тут є ось така голографічна наліпка. Вказано, що вік, для якого виготовлені такі лялечки, 15+, тобто не для дітей, а для колекціонерів. Також ми можемо побачити, що у неї волосся з нейлону. Я на цьому акцентую <laughs> увагу, бо у мене інколи запитують, з якого матеріалу волосся у лялечок, але я не завжди знаю правильну відповідь. А тут нам це вказали на самій коробці. І давайте відкривати. Та-дам-та-дам! Ось така вона гарненька. Тут є невеличкий допис від виробників. Я вам ставлю картинку, як мені Google-перекладач це перевів. Є ось така картка персонажу. Вона така шершава і трошки блискуча. Ось така. Сама лялечка як фігурка, запакована у пластикові тримачі. Не знаю, як це по-іншому назвати. Дістаємо. Знизу також є пакет з аутфітом. Ось такий силікагель. Ще є ось така бумажка, де є інформація про шарніри та про тіло. Також тут вказано, що якщо відсканувати цей код, то можна перейти за посиланням та продивитися відеоурок, як працювати з шарнірами. З іншого боку, тут у нас ідуть поради, як слідкувати за лялечкою, що не треба там її кидати, не треба тримати біля вогню, або як слідкувати за волоссям та таке інше. Такі собі рекомендації. Повторюсь ще раз, дуже класна коробочка. І мені не пощастило. Але давайте переходити саме до ляльки. Подивимося, що у нас є. Аутфіт. Він складається з декількох частин. Ось така прикраса на голову. Такий фартук з бантиками та вишивкою. Якість швів. Дуже багато ниточок, необрізаних, стирчащих. Ну, що маємо, то маємо. Далі платтячко. Воно на липучці позаду.
Є ось такі панчохи. Край у них ніяк не оброблений, вони просто натягуються на ніжку і все. І ось таких два малесеньких нарукавника. Мою лялечку також в комплекті йдуть додаткові змінні жестові ручки. Тут, як бачите, різні-різні жести. Мені подобаються ось ці. Тут є навіть, якими можна зробити сердечко. <laughs> Такі вони гарненькі пальчики. Ось ці. Далі взуття дуже прикольне, гарненьке таке. Нам поклали розчіску. Я не зовсім зрозуміла, для чого цей контейнер, що саме в ньому зберігати. І окремо от такі резиночки для волосся. Ну і сама лялечка. Вона повністю шарнірна. У неї нахиляється, піднімається голова, плечі, згинаються руки, кісті повертаються, торс. Можна посадити, згинаються коліна, ступні, навіть на ногах шарнірні пальці. Ну, отак, трошки. Трошечки поближче покажу. Вона така милюща. Мені прям дуже сподобалось її обличчя. Єдине, що я чомусь думала, що в неї не буде посмішки, що вона буде, ну, більш така сумна, начебто. Бо взагалі самі перші промо, які я побачила з цією дівчинкою, і я просто закохалася в цю лялечку, це ось такі. І як бачите, тут взагалі відрізняється молд. Але я так розумію, що це був прототип, бо на виході ми отримали саме ось таких лялечок. Бачите, в неї немає губок, вона, ну, ніби як схожа більше на asian лялечок, де все намальовано, і ротик, і очки. Але все одно вона дуже-дуже мила. Мені прям подобається. Класна дівчинка. На рахунок шарнірів, що я хотіла би відмітити, шарнірчики дуже такі тендітні, я би їх назвала, треба дуже обережно з ними. І моїй лялечці не пощастило, у неї відпадає ось ця нога постійно. Коли от намагаєшся її посадити, шарнір не зламаний, нібито все в порядку, але чомусь постійно відпадає ця нога. І навіть коли я намагаюся плотно вставити її назад, все одно через якийсь час вона відпадає. Також у моєї лялечки дуже западає голова, тобто ти її ставиш, через деякий час вона, не знаю, під вагою волосся, ну, дуже бовтається. Взагалі у неї голова на ось таку маленьку кульку. Напевно, якщо б це була трішки більша куля, воно б трималося б краще. Ще яка особливість у цих лялечок, у них знімається волосся ось таким чином, бачите? Можна оп, І замінити. Якщо ви купите декілька лялечок із серії, то, в принципі, ви можете їм міняти обличчя або волосся. Ось така там всередині прошивка. До речі, не на спинці, не на затилку немає ніяких клейм. І ще на рахунок волосся, воно таке жорстковате. Воно, як ми вже прочитали, з нейлону. Це не схоже на м'який саран, як у японських лялечок. Воно таке жорсткувате і деякі волоски заламуються. Треба з ним бути дуже-дуже обережними. Прошивка, доволі непогана. Мені здається, виглядає в цілому дуже класно. Давайте нарешті вдягнемо нашу лялечку і подивимось на неї у повному образі. І ось така гарненька, миленька дівчинка у нас виходить. Дуже-дуже вона класна. Сподіваюсь, що вам було цікаво подивитись на таку лялечку разом зі мною. Залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки. А ми прощаємось до наступного відео.